А от вже 24 квітня в Україні випускники шкіл напишуть перший тест зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року в Україні зареєстровано 300 тисяч охочих скласти тест. Та ЗНО 2015-го буде відрізнятися від попередніх років. Відтепер за новою схемою формуватиметься бал тесту. Раніше максимально можна було набрати 800 балів. З них рівноправними були три обраних предмети і загальний бал атестату. Відтепер важливість атестату суттєво знизиться, та кожен університет зможе сам визначати пріоритет на предмети. Що не менш важливо, абітурієнт тепер може вибрати і рівень складності ЗНО. Їх буде два – базовий і поглиблений. А ще відтепер будуть і ті, хто тест ЗНО не здасть, адже за тест можна отримати негативний бал. Якщо абітурієнт не складе перший тест з української мови та літератури, то не отримає допуск до складання тестів з інших предметів і стати студентом у 2015 році не зможе. Також визначення балу за тест ЗНО 2015-го буде більш відкритим, аніж у попередні роки.
Щойно завершилась перевірка робіт, ми розмістимо детальну в кожного на його сторіночці, ми розмістимо спеціальну табличку, у якій він побачить, ось в нього питання номер 1 у тесті було таке, правильна відповідь має бути така, його відповідь отака, і він за це отримує стільки балів. Нам ховати нічого.